Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ 11. Слово від Господа до ЄРЕМІЇ було таке: Послухайте слів цього заповіту. Звертаючись до них, до юдейських мужів і до мешканців Єрусалима, скажи їм: так говорить Господь, Бог Ізраїлів, проклята людина, котра не дотримується слів того заповіту, який я проголосив вашим батькам, коли я вивів їх із єгипетського краю, тієї залізної печі, говорячи: прислухайтесь до мого голосу і робіть так, як я вам заповідаю, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Щоб я дотримався присяги, поклявшись вашим батькам дати їм землю, яка тече молоком і медом, як і я сьогодні. І я, Єремія, у відповідь сказав: Амінь. Нехай так станеться, Господи. Господь же мені сказав: проголоси всі ці слова в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима, закликаючи: прислухайтесь до слів цього заповіту і виконуйте їх. Адже я наполегливо нагадував вашим батькам з того часу, коли я вивів їх з єгипетського краю і до сьогодні, постійно, із самого ранку повторюючи слова «слухайтеся мого голосу». Але ж вони не слухалися і не вважали на мої слова, а кожен діяв за бажанням свого зіпсутого серця. Тому я й спровадив на них усе те, що було передбачене в умовах заповіту, який я звелів виконувати, тоді як вони його не виконували. І Господь сказав мені: виявлено змову між юдейським народом і мешканцями Єрусалима. Вони знову повернулись до беззаконня своїх прабатьків, котрі відмовилися дотримуватись моїх слів. Вони пішли вслід чужих богів, аби їм служити. Рід Ізраїлів і рід Юдин порушили мій заповіт, який я уклав з їхніми батьками. Тому так говорить Господь: ось, я наводжу на них лихо, якого вони не зможуть уникнути. Тоді вони волатимуть до мене, але я їх не почую. Тоді підуть мешканці юдейських міст та мешканці Єрусалима й волатимуть до богів, перед якими вони, прабатьки, кадили ладаном, але ідоли не зможуть їх врятувати в час лиха, яке спіткало. Адже скільки в тебе, юдеє, міст, стільки в тебе й богів. Скільки вулиць у Єрусалимі, стільки ви поставили собі на ганьбу жертовників, аби кадити ладаном Ваалові. Тож не молися ти, Єреміє, за цей народ, не молись і не благай за них, тому що я не слухатиму, коли вони волатимуть до мене в час їхньої недолі. Що моя улюблена дочка Сіону робить у моєму храмі після численних гидот, які вона зробила.
Хіба м'ясо священних жертв може відвести від тебе лихо, коли ти радієш, чинячи злочин? Чудовою, вічнозеленою оливою, з пишними плодами назвав тебе Господь, але з гуркотом великої бурі й палаючого вогню навколо неї згорить листя і обламаються її галузки. Господь Саваот, котрий тебе посадив, вирішив заподіяти тобі лихо за злочини роду Ізраїля та Юдиних нащадків, які вони чинили. Вони викликали мій гнів тим, що кадили ладаном Ваалові. Господь відкрив мені, аби я знав. Ти показав мені їхні погані вчинки. Що ж до мене, то я був, наче довірливе ягня, яке ведуть на заріз, не усвідомлюючи, які підступні наміри мають проти мене. Знищимо, говорили вони, дерево разом з його плодами, викорінимо його з землі живих, аби більше не згадувалось навіть його ім'я. Ти ж, Господи Саваоте, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце. Нехай я побачу твою відплату щодо них, адже тобі я доручив свою справу. Тому так говорить Господь щодо мешканців Анатоту, котрі замишляють тебе вбити, заявляючи: не пророкуй в ім'я Господнє, бо інакше загинеш від наших рук. І я їм відплачу. Їхні юнаки загинуть від меча, а їхні сини та їхні дочки помруть з голоду, говорить Господь Саваот. Не буде після них і залишку, оскільки я спроваджу лихо на мешканців Анатоту, коли настане час їхніх відвідин. Розділ 12. Ти, Господи, будеш правий, матимеш рацію, якби я захотів сперечатись з тобою. Проте я все ж хотів би поговорити з тобою відносно справедливості. Чому нечестивим у житті щастить, і віроломні почувають себе в безпеці? Адже ти їх посадив, вони пустили коріння, ростуть і приносять плоди, ти ніби близький в їхніх устах, тоді як далекий від їхніх сердець. Але мене ти, Господи, знаєш, ти бачиш мене, ти дослідив моє серце і розумієш, що я з тобою. Відокрем їх, як овець, призначених на заріз, визнач їх на день страти. До яких пір земля перебуватиме в жалобі і в'янутиме польова трава, адже через злочини тих, котрі на ній живуть, будуть гинути тварини й птахи, оскільки люди кажуть, Бог не знає нашого майбутнього кінця.
Якщо ти біг з пішими, відповідає Господь, і вони тебе втомили, то як будеш змагатися з кіннотою? Коли ти почуваєш себе в небезпеці в мирній країні, то що робитимеш під час повені Йордану? Адже навіть твої брати і родина твого батька зраджують тебе, голосно лаючись услід тобі. Тому не довіряй їм, навіть коли по-доброму звертатимуться до тебе. Я залишив мій дім, я покинув мій спадок, я віддав любе моїй душі народ у руки його ворогів. Моя спадщина стала для мене, наче лев у лісі, підносить проти мене свій голос, через що я її зненавидів. Невже мій спадок став для мене, наче різнобарвний птах, за яким чатують гієни та звідусіль злітаються хижі птахи? Так ідіть, збирайтеся, усі хижі звірі, кидайтеся на поживу. Ватага пастухів спустошила мій виноградник, геть витоптала мій наділ, перетворивши мою улюблену частку на голу пустелю. Отже, вона, ця частка, перетворена в руїну і спустошена, вона плаче переді мною, бо знищений увесь край, і нема нікого, хто брав би це до серця. Спустошувачі зайняли навіть пагорби пустелі, й Господній меч усе пожирає від одного краю землі до іншого краю землі. Немає спокою жодна людина. Сіють пшеницю, а жнуть тернину. Вони працюють, втомлюються, але без жодної користі. Ви соромитесь свого врожаю через палкий Господній гнів. Ось що говорить Господь і відносно всіх ваших лихих сусідів, котрі зазіхають на спадщину, яку я розподілив між моїм народом Ізраїлем. Ось я викоріню їх з їхньої землі, а рід Юдин вирву спосеред них, спосеред загарбників. А після того, як їх вирву, я виявлю до них милосердя і поверну всіх на їхню спадщину, кожного в свій край. І якщо вони справді навчатимуться ходити дорогами мого народу і присягатись моїм ім'ям, як живий Господь, як раніше мій народ навчився клястися Ваалом, то вони осядуть серед мого народу. Якщо ж не послухаються, то я викоріню цей народ і назавжди його знищу, говорить Господь. Розділ 13. Так сказав мені Господь: іди й придбай собі лляний пояс і підпережи ним свої крижі, але не клади його у воду. За Господнім велінням я купив пояс і підперезав ним свої крижі. І знову було до мене Господнє слово такого змісту: візьми пояс, який ти придбав та носиш на своїх крижах, і негайно йди до Єфрату, сховай його там у щілині скелі.
Я пішов і заховав його біля Єфрату, як і наказав мені Господь. І ось що було далі. Після багатьох днів Господь сказав мені: встань, іди знову до Єфрату і візьми звідти пояс, який колись я тобі наказав там заховати. Пішовши до Єфрату, я знайшов те місце, де його заховав, і взяв пояс. Той пояс вже зітлів і ні на що не був придатним. І було до мене Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь, так само буде знищена гордість Юдеї і надмірна зарозумілість Єрусалима. Цей порочний народ, котрий відмовляється дотримуватися моїх слів і діє за впертістю свого серця та йде вслід чужих богів і, поклоняючись їм, служить їм, стане таким, як цей пояс, який ні на що вже не придатний. Адже як пояс прилягає до тіла людини, так і я наблизив до себе весь рід Ізраїля і весь Юдин рід, говорить Господь, аби вони були моїм особливим народом, моєю хвалою і славою, але вони не послухались. Тому перекажи їм слова, так говорить Господь, Бог Ізраїлів, усякий бурдюк наповнюють вином. Вони ж тобі скажуть, хіба ми не знаємо, що всякий бурдюк наповнюють вином? На це скажи їм, що знову говорить Господь. Ось, я до оп'яніння напою всіх мешканців цього краю, царів, котрі сидять на Давидовому престолі, і священників, і пророків, і всіх мешканців Єрусалима. Я розіб'ю їх, зіпхнувши одного з іншим, навіть батьків і синів між собою, говорить Господь. Не буде пощади нікому, не милуватиму і не жалкуватиму, що вони знищені. Отже, прислухайтесь, будьте дуже уважні і не зазнавайтесь, тому що це говорить Господь. Віддайте славу Господу, вашому Богові, поки не потемніло і поки ще ваші ноги не почали спотикатись у сутінках на горах, тоді будете очікувати світла, але він оберне його на темноту, перетворить на непроглядну темряву. Якщо ви не прислухаєтесь до цього, то моя душа, каже Єремія, потайки плакатиме. Через вашу гординю я гірко ридатиму, мої очі проливатимуть сльози, тому що Господня отара відведена в полон. Скажіть цареві та матері цариці, упокоріться і сядьте низенько, адже впала з вашої голови корона вашої слави. Ваші південні міста замкнуті, і нікому їх відкрити. Вся Юдея взята в неволю, цілковито відселена. Підведи, дочко Сіону, твої очі та подивись на тих, що йдуть з півночі. Де довірена тобі Богом отара, славне твоє стадо? Що ти скажеш, коли поставлять над тобою тих, кого ти сама привчила, аби вони були твоїми провідниками?
Тоді тебе схоплять болі, як у породіллі. І коли ти спитаєш себе, чому все це мене спіткало, то знай, через безліч твоїх гріхів піднято поділ твоєї спідниці і оголені твої ноги. Хіба може ефіоплянин змінити колір своєї шкіри чи леопард свої плями? Так само і ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Тому я розпорошу вас, як полову, що підіймає і розносить вітер пустелі. Така твоя, дочко Сіону, доля і частка, визначена мною, говорить Господь, оскільки ти забула мене та понадіялась на обман. Через те я сам підійму поділ твоєї спідниці аж на твоє обличчя, аби всі побачили твій сором. Я бачив твій гидкий перелюб та твоє похитливе іржання, твою безсоромну розпусту на пагорбах і на полях. Горе тобі, Єрусалиме, чи зможеш ти коли-небудь очиститись?